Зараз би я захотів би, хотів би запросити до слова представника Організації українських націоналістів Віктора Рога, який би з досвіду боротьби Організації українських націоналістів, а це була найбільш, найбільш революційна і найбільш успішна революційна організація в історії України двадцятого століття, розказати, яким ця організація, яким, яким бандерівці бачать продовження національної революції. Віктор Рог, історик, публіцист, головний редактор газети «Шлях перемоги», «За яку революцію?». Віктора прошу, друзі, все-таки бути, ну, вкладатися в регламент п'ятнадцять хвилин.
Насамперед маю за честь привітати бандерівські читання від імені проводу Організації українських націоналістів, зокрема від її голови Стефана Романіва. Ми також вважаємо, що ці читання це є фактично чи не єдине для того, щоб українська націоналістична думка знаходила своє вираження, дискусію, обговорення і, зрештою, вихід у формі прекрасних збірників, котрі також регулярно видаються. Властиво, це все, що я хотів би сказати, тому що після виступу Сашка Сича оці мої папірці можна викинути в смітничок. Він фактично сказав усе те, про що я тут писав, готуючись до свого виступу. Це також свідчить про те, що політика ОУН, вона і сьогодні є ефективною. Властиво, що таке революція? Під терміном революція ми розуміємо радикальні, докорінні, якісні, якісний стрибок розвитку суспільства, що передбачає категоричне заперечення і усунення існуючого попереднього стану. Під революційним шляхом досягнення цієї мети розуміємо безкомпромісний і радикальний спосіб усунення об'єктивних перешкод, котрі стоять на заваді революційним змінам. Властиво, основною тезою, котру хотів би я сьогодні підняти, це є питання про те, що всі революційні, всі зміни позитивні, котрі відбувалися в нас протягом двадцяти п'яти років, були змінами внаслідок якихось революційних дій. Будучи учасником і революції на граніті в дев'яностому році, і учасником помаранчевої революції, і учасником революції гідності, скажу я, і більшість скаже так само з вас про те, що після тих подій був великий підйом і великі сподівання. Чому проходив час і ми не святкуємо перемогу? Чому внаслідок цих бурхливих подій народжувалася шкарлупа без ядра? Я думаю, це кілька причин, які знову ж таки сказав мій попередник виступаючий. Це те, що не було однієї яскраво зрозумілої і чітко поставленої загальної візії і мети. Була мета скинути попередній режим, попередню владу. А що далі? Кожен з учасників цього процесу бачить це все по-різному. Е, властиво, всі наші попередники, і Бандера, і Стецько, і Ленкавський, і Максим Орлик, книжка, яку я зараз тримаю в руках, стверджували, що без єдиного проводу, без єдиного керівництва революції не будуть тривало успішними. Зацитую, з вашого дозволу.
Треба об'єднати ідейно всі здорові, активні сили всього українського народу спільністю національно-революційної боротьби проти московського більшовицького панування під прапором однієї великої ідеї і єдиного сильного проводу, а не під рекламною фірмою міжпартійних програм, компромісів, міжпартійних консолідацій. Тому нашим політичним завданням є не якісь міжпартійні механічні об'єднання партійних верхів на еміграції, але творення єдиного національного фронту боротьби всіх національних суспільних сил і весь під прапором спільної великої ідеї. Властиво, історичний досвід нам наочно демонструє, що усунення, усунення меншовартісних комплексів, збивання намулу неволі, як наслідків багатовікового панування, набагато більше важко здійсниме, але насамперед необхідніше, ніж просто суспільно-політичні та інші оперативні формові зміни. Знаєте, я на завершення скажу ще пару таких своїх вражень, дуже образних. Є такий фільм Довженка «Щорс». Ну, я думаю, що ви знаєте, про що там йдеться, і там є кілька таких цікавих епізодів, на які я хотів би звернути вашу увагу. Епізод перший. Більшовики підходять до Києва, збираються керівники Центральної Ради. Дискутують, що треба робити, як протиставитися наступаючій орді. І тут стає один діяч і каже, я знаю, що треба робити. Треба так, щоб на Софіївській і Михайлівській забемкали одночасно всі дзвони. Вийде народ, познімає шапки і буде молитися. Уявляєте, як це буде видовищно і е, вражаюче. Це, це, це бачення одного, скажімо так, однієї сторони боротьби. Бачення іншої боротьби. Більшовики вже прийшли до Києва. Зібрали в залі е, купців, інтелігенцію, банкірів, ну, коротше, київську еліту. І виходить батько Боженко і ставить на сцену кулемет і каже, іначе чим же вас, сволочей, проймеш. Це бачення іншої сторони конфлікту, вирішення проблеми. Властиво, до того часу, поки ми будемо бемкати дзвони і знімати шапки, а не ставити на сцену кулемет, до того часу наша революція не буде завершена. Дякую за увагу.